Коли ми говоримо про повітряну міць, ми часто уявляємо винищувачі, що проносяться небом. Але справжня основа будь-яких повітряних сил, особливо українських, це те, що знаходиться на землі. Уявіть це як нервову систему їхньої оборони. Все починається з очей і вух, розгалудженої мережі наземних радіолокаційних станцій. Це не просто універсальні пристрої. Вони працюють на різних діапазонах частот, щоб виявляти різні типи загроз – від високолітаючих бомбардувальників до низьколітаючих крилатих ракет. До цього додаються мобільні радіолокаційні системи, які мають вирішальне значення для виживання та гнучкості. Вони можуть швидко з'явитися, просканувати небо, а потім переміститися, перш ніж ворог зможе взяти їх на приціл. Вся ця інформація надходить до автоматизованих систем командування та управління. Це мозок, де дані аналізуються в режимі реального часу, ідентифікуються загрози та приймаються блискавичні рішення для захисту неба. Це високотехнологічна шахова партія з високими ставками, і ці наземні активи є ключовими фігурами. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися.